І трохи позитиву. В Запоріжжі для переселенок відбувся новорічний майстер-клас з виготовлення патріотичних підвісок. Жінок запросили не стільки для того, аби навчити хендмейду, скільки для того, аби розрадити та відволікти від тяжких переживань. Як праця руками допомагає у психологічній реабілітації, розповімо далі.
Зимові свята – це найказковіша мить, яку протягом всього року з нетерпінням чекає кожен українець. Однак цьогоріч через обмеження, продиктовані воєнним станом, Новий рік відзначатиметься по-особливому. Аби у ці складні часи подарувати святковий настрій, народний депутат України Артем Кунаєв спільно з благодійним фондом «Віра в Україну» підготували предноворічний майстер-клас, на якому вимушені переселенці разом із жителями прифронтового Запоріжжя виготовили патріотичні підвіски. Як зазначають майстрині, цей процес допоміг зануритись в спокійну атмосферу та відволіктись від негативних думок.
Воно дозволяє е, включити е, мілку е, таку моторику, да, це нейропсихологічний аспект. Воно дозволяє розслабитись, воно дозволяє плинути думками. І ще кажуть, коли в тебе багато поганих думок, можеш зайняти свої руки чимось. Тому це дуже корисно і з психологічної, і з естетичної, і, і зі святкової точки зору.
В новорічні прикраси кожна майстриня заклала гарний настрій, світлі думки та віру в дива. Наприклад, пані Яна евакуювалась з Бердянська. Жінка впевнена, що її новий талісман, виготовлений власноруч, допоможе в новому році неодмінно повернутись до рідного міста.
Патріотичне сердечко дуже таке заспокоює і напоминає дом, рідний дім. Якось так думаєш про Україну. Чесно, воно так асоціюється у мене з Україною. Звісно, додому дуже хочеться, ну тут нам дуже подобається. Нас дуже приємно зустріли, дуже допомагають, дуже.
Організатори заходу також підготували для запоріжців та вимушених переселенок оригінальні побажання на наступний рік.
Добробуту для українців. На букву Д. На букву Д. Актуальне для всіх. І, мабуть, для тих, хто навіть поїхав з країни і чекає нарешті повернутися додому.
Юності, значить, юну душу завжди мати. Радіти кожному Божому дню. Ой, ну це вже зараз актуально. Кожному, кожному дню радуємось.
Наприкінці заходу кожна з учасниць також отримала приємний святковий подарунок від Артема Кунаєва, благодійного фонду та його надійних партнерів. Окрім різноманітних майстер-класів, у приймальні народного депутату також проводяться психологічні тренінги для переселенців та надається уся необхідна гуманітарна підтримка багатодітним родинам та людям похилого віку, що постраждали через війну. Надалі народний обранець також планує ініціювати всебічну допомогу й мешканцям Запорізької області. Українське суспільство продовжує об'єднуватись та робити все можливе заради допомоги та перемоги.